Я вам скажу, а як би так склалося, що на завтра Бог би давав вам то, за що ви сьогодні подякували? Які би ви завтра були багаті, скажіть мені. А тепер пам'ятайте, що на завтра Бог вам дасть то, за що ви сьогодні дякуєте. Тому дякуйте Богові за все. Дали зарплату – дякую. А ви, мала зарплата, будеш поминатися потім, а за те, що дали, кажи, дякую, Господи. Зустрівся зі своїм другом, дякую тобі, Боже. Дали тобі якусь там допомогу, ще щось там, дякую тобі, Господи. Дали тобі пораду, дякую тобі, Господи. Будете завтра мати то, за що сьогодні дякуєте. Дякуйте за все. Мені не раз кажуть, та я дякую навіть Богові, все щось там погане, там, я все одно за все дякую Богові. Не треба дякувати Богові, якщо в тебе сі розбив любимий твій стакан. Або порвалася любима там якась кофта чи ще щось. Не треба за то дякувати Богові. Треба просто сказати, що треба бути уважнішою до себе. Будьте правильні, не треба все перекручувати, бо Бог теж не любить кривляння. Будьте справжніми, будьте настоящими. Так, ще коротенько, ще щось нам там пишуть, так? Так, Стефан. Хто такі сини царства? Запитання, так? Сини царства. Ну, дивіться, є тато і має своїх синів. Тато вмер, і спадщина перепала синам. Чи їх два, чи три, чи один, так? Сини – це спадкоємці. І коли ми називаємо синами Царства Божого назвуться, тобто спадкоємцями, це може бути не обов'язково чоловіки, це і жінки, і чоловіки. Спадкоємцями назвуться. Розумієте? Чому так є така форма використана, що хто такі сини царства? Це спадкоємці. Хто не є спадкоємцем Царства Божого, то Царство Божого не внаслідує. А щоб бути синами Царства, треба перший раз, мінімум, перший крок – охреститися. Перше – охреститися. А далі жити по-Божому.